Російського в медіапросторі України поменшає. Днями вступили в силу зміни до закону України про телебачення і радіомовлення. Представники галузевої нацради в області кажуть, це не заборона. Раніше продукт північного сусіда прирівнювався до європейського контенту. Його квота не менше 70% у загальнотижневому мовленні.
Польська, да? Польська програма, здається, на вежі польська програма.
А нині російське виокремили і призначили норму у 30%. Відтак посадовці припускають, що таких серіалів, теле- та радіопрограм на каналах і хвилях України стане вдвічі менше.
Такі програми, які, слава Богу, все ж таки, ну, дотиснули там під різними соусами, тобто цей законопроект не виносився.
І бачать в цьому свої плюси.
Це в тому числі дасть поштовх розвитку і вітчизняного, і в тому числі і кінематографу, і роботу для продакшн-студій. І знову ж таки, це співпраця з європейськими структурами і каналами, і адаптація їх програм, і переклад програм для українського глядача.
Івано-франківці до такого нововведення ставляться по-різному. Декого відверто дратують російські шедеври кінематографу на українських телеканалах. Іншим байдуже, адже телевізор вони майже не дивляться.
Ні, зовсім не нервують.
А чому?
Не знаю. <laughs> Навіть не задавав собі таке якесь питання. Нейтральна позиція в мене.
Тому що треба щось своє піднімати, популяризувати, щоб було більше українського.
Нервує, особливо ці серіали російські, це взагалі. Це неможливо дивитися, блін, ну, перше, і погані, акторські гри ноль, а плюс не моя мова, блін. Я би хотів, аби більше переводів було, ну, перекладів на українську, все.
До речі, якщо хтось з теле- чи радіокомпаній буде нехтувати виконанням нової квоти, то подальший розвиток для них наступний – попередження, штраф і позбавлення ліцензії через суд. В Нацраді кажуть, є організації, котрі використовують 100% українського продукту, а є й такі, котрі цілодобово транслюють російське.
В той час, коли Росія воює з Україною, а хтось намагається пропагувати російський продукт і виходити, ну, за цю квоту, це є грубе порушення. Ну, в тому числі, в принципі, і морально, як можна, ну, то, якщо телерадіокомпанія таке робить, це вже вона явно працює проти України.
А от що стосується місцевих радіо і телебачень, то в них, за словами чиновників, жодного російського продукту наразі немає. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.